Друзі, доброго вам всім дня. Дай Боже, щоб цей день був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас 29 вересня 2023 року. Погодка у нас файна, поки ще тримається тепло, але через 4-5 днів обіцяють уже різке похолодання. На день буде 10-12 тепла, на ніч там 5-7. Ну, коротше, діло ближче до зими. Ну і все-таки ще є у нас виноград, і хочеться дещо розповісти за даний сорт, який перед вами. Це сорт винограду під назвою Монарх, крупноплідний виноград, який потрібно тримати не один кущ. І хочу сказати, що коли я зроблю заміну кущів, я собі ще досаджу, напевно, ну, один кущ це точно, а взагалі планую досадити пару кущів. Так що, друзі, якось так. Монарх, звісно, це дуже сильно такий файний виноград. Зараз ми й туди пройдемо, там трішки у затінку, так тут він не набрав такий жовтий колір, такий більш світло-зелений. Бачите, який? Ось де, гляньте, гронка наче нездорова, але наскільки тяжка ягода. Ну, я маю на увазі така гронка, я сказав би, що має вагу доволі непогану. Так, ось дивіться, яка ягода. Йо-моє. Файний, файний виноград. Цьому кущеві четвертий рік. Получається, він у тому році дав небагато лоз. І в цьому році, ну, результат також доволі непоганий. Хоча не повна це нагрузка, він витягує 25-30 кг в легку, я так би сказав. Друзі, ну що, по характеристиці давайте пройдемо. Цей сорт винограду має сосковидну форму ягоди, так як ви бачите, жовто-зелений колір, м'ясисто-соковита м'якіть, солодкий, приємний гармонійний смак. Гронки йдуть від пів кілограма до 2 кілограм. У мого знайомого виноградаря, получається, гронку я бачу, по-моєму, була сама більша 2400. Можливо, є й більші, я не знаю, але що я бачив, те я вам і кажу. Дивіться, палець положив, а в мене палець менший, ніж ягода <laughs> по товщині. <laughs> Такий, звісно, файний, файний виноград. Там ще й на тій стороні я бачу є, але там він трішки в тому, у бур'яні. Зараз ми проліземо сюди.
Бур'яниці, ну нічого, потихеньку прибираю, вбираю. Ось, я думаю, де ж та гронка, що я тільки-тільки її бачу. Ось вона, бачите, яка? Дивіться, який красень. Не тріщить, запилюється завжди файно. В тому році він попав під зливу під час цвітіння. Мені казали, та не буде діла, не запилиться. Грони були аналогічні. В цьому році дивіться, який він. Ну, попав під запилення під час жарюки. І теж грони, гляньте, які файні. Лози визрівають без усяких тих підкормок, так як ви знаєте, що я не підкармлював. Лози зріють дуже файно на ньому. Так що буде лоза ще й на черенок, і на плодоношення. Ось невеличка вроді гронка, а також така. Вага є, як то кажуть. Хочу зірвати декілька ягід, зважити, подивитися, що вони з себе представляють, як то кажуть, і яка буде вага. А зірвемо з різних, як їх, грон. Хотів швидко сказати, я з цієї не зривав. Ні. З цієї зірвем, з тієї зірвем, по одній ягідки, три штучки. Зірвемо, та і все. І вони якісь от усі калібровані. Калібр. Немає горошаші, дивіться, які лежать. І то це ж я не давав ні підкормок, ні поливів різних, нічого. Все ось, як є, так є. Дивіться, ну це просто шедевровий виноград. Просто файний. На кінець вересня, початок жовтня. Ну файний. В тому році в нас цілий вересень і жовтень лили дощі, але він також визрів і доволі непогано висить. Не гниє, не тріщить. Дивіться, який. Ну, класний. Зараз зважимо, що воно тут у нас буде по ваговій категорії. Що я не взяв, так це на що поставити, щоб було рівніше. Такого рядом ближче нема нічого. Ну, зараз попробуємо так, там воно покаже, чи буде збій, чи не буде. Так, ягодка 21 грам 79 міліграм по нолям, значить виставлено нормально. 21 грам 46 міліграм. Так. І тих, тих, тих. Так, зараз.
22 грама 69 міліграм. Тобто, друзі, виходить, у нас ягода йде від 20 грам до 23 грам. Хоча я бачив ягоду у друга мого на Монархі. Сама більша була 33 грами. Сама більша ягода. Так що якось так. Ну, я не знаю, у мене тут вони як відкалібровані, можливо, тут можна якусь знайти і окрему, і більшу, не знаю. Хто на що тут. Вони такі вроді всі по стандарту йдуть, глянеш. Але хочу сказати, що вона ще підтягується. Вона ще, цей сорт винограду, він ще не повністю дозрів. Йому ще потрібно повисіти хоча б днів 5, і буде все доволі непогано. Мені здається, що він, напевно, навіть ще підтягне розміри ягід, і вони будуть більші. Хоча я в тому році важив ягоди, по-моєму, були більші. Можна відкрити відео буде і подивитись. Ну, ось, вони всі такі, як відкалібровані. Не знаю, що тут зривати. Коротше, нічого не буду зривати, тому що мені їх шкода портити зараз. Такі ягоди. Ну що, отакий він Монарх, друзі. Якось так. Ну що, бажаю, друзі, вам, вашим рідним, вашим близьким, вашим друзям, ваші домівки. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, з Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів. Все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. А це, друзі, хочу сказати, що грони, які до сонця, бачите, взяли такий жовтий окрас, прям фарби такі жовті. О, дуже класний виноград. Якось так. Що, друзі, з вами був Толян. До побачення, ще побачимось. Зараз зробимо знімочок. Дивіться, файна ягода яка, крупна, здоровенна. Все, друзі, будьте здорові, ще побачимось.